Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки у славному місті Суми. Що я сьогодні хочу вам розповісти і показати? Я хочу вам розповісти і показати, як я пасинкую томати, і коли їх треба пасинкувати, коли не треба пасинкувати. Спочатку почнемо з того, що томати бувають низькорослі, середньорослі і високорослі. Це по-простому. А по-научному це детермінантні і індетермінантні. Я розпочну показ вам із низькорослих томатів, на, на прикладі томатів е, Санька. От дивіться на мій кущ томату. Е, це низькорослий кущ, і він має обмежений ріст. Тобто час і висота його зростання обмежені. Зазвичай це томати такого типу мають ранні терміни дозрівання. Вони дружно віддають свій урожай. І їх особливість, що, що ріст основного пагону закінчується плодовою кістю. Ось бачите, плодова кість, тут буде останній е, його обмежений ріст. Значить. Це на прикладі Саньки, такий ефемер є. Є ще середньорослі детермінантні томати, їх називають напівдети. Ну, у них висота може досягати до одного — одного і п'ять метра. От дивіться, в всіх томатах, в томатах низькорослих, тут є е, пагони. Бачите, ну вони зовсім не розвиті, маленькі. Ну це на прикладі Саньки, у нього так. Бачите, якщо тут з'являються в оцих, оцих між цими листями і стовбом е, листочки, е, паганці, то їх потрібно обірвати. Отак от виглядають низькорослі томати. Я підв'язую їх, але можна і не підв'язувати, а зазвичай нагорнути земельки, щоб він не падав. Куст такий, бачите, розвитий, мощний, гарний куст, він буде, він і так буде вистояти, і без підв'язки. Але я підв'язую, мені так більше подобається. Зараз я вам покажу високі, високорослі томати, що будемо робити з ними. Дивимося на прикладі високорослий кущ і бачимо, як пустила пагони наша рослинка. Оце все я формую в один, в один кущ. Оце всі пагони потрібно отак от, бачите, отак от знімати, зривати. Обережно, ну, бажано це робити в сонячну жарку погоду, для того, щоб зразу оце все, е, ранка ця вся підживала на сонці, щоб вона не травмувався, эта рослинка. Далі ми будемо його е, підв'язувати. Є такі защепи. От у мене я використовую такі защепи, е, дуже зручно ними користуватися. Отак берете на ніжку, одіваєте цей защеп і підв'язуєте свій томатик. Отак во.
до вашого, до вашої опорки. Це високий куст, висота буде приблизно до двох метрів. І так по кожному, по кожному кущу так будете проводити оце пасинкування. Для чого робиться пасинкування, особливо в високорослих томатах? Для того, щоб не було загущення, щоб була гарна вентиляція, щоб не було розповсюдження потім різних хвороб. Що ще я роблю? Я ще зрізаю по одному приблизно нижньому листочку, можна по два, але не, но не багато зразу. Нижньому листочку, потім це все треба прибрати з грядки. І ось дивіться ще яке. Пішло роздвой-, роздвоєння е, вашого стебла. Бачите, один такий більш такий е, мощний стовбур і меншенький пішов. Я обрізаю цей меншенький і залишаю тільки один отакий стовбур. Чим ще можна отак підв'язувати, окрім такого защепа? Ще можна зробити отакі, отакі з проволоки крючечки і дивіться, як робити. Берете на крючечок, робите отак от, отак петлю, так одіваєте сюди і в землю втикуєте цей крючечок і натягуєте, так само ось прив'язуєте вашу підв'язку до опорки. І потім уже ваш кущ, уже будете, ваш кущ уже будете, щоб він не падав, як він буде підростати далі, будете вже робити прив'язку отаку. Отак от. Раз. І прив'язали отак во до підв'язки. Отак ви будете робити пасинкування ваших томатів. Це будуть гарні добрі кусти, кущі, які будуть давати гарні врожаї. Бажаю вам гарних врожаїв. Підписуйтесь, до побачення.